Україна, вона зустрічає сьомий місяць Великої війни з одного боку з цікавими заявами з боку нашого ворога, які ми обговоримо пізніше, але якщо ми говоримо про поточну динаміку фронту, про поточну динаміку бойових дій, ми можемо говорити про один дуже цікавий розвиток подій, який говорить, що ситуація розвивається на українську користь. Тобто, якщо ми аналізуємо е, саме динаміку бойових дій на лінії фронту, то за виключенням околиць Бахмута, південних околиць Бахмута, якщо бути точним, і е, населених пунктів по лінії Авдіївка-Мар'їнка, ворог ніде не намагається провадити активні наступальні дії. Тобто ворог перейшов до оборони. Перехід ворога до оборони – це гарна фіксація того, що ворог остаточно на даний момент втратив ініціативу, і навіть ті рішення, які були оголошені сьогодні щодо часткової мобілізації, вони не дозволять перехопити ініціативу. Тобто для нас найголовніше, якщо ми говоримо про динаміку бойових дій, про активність бойову на лінії фронту, це те важливо, що ворог на сьомий місяць війни, він змушений перейти до оборони. Так, продовжуються, на жаль, активні артилерійські обстріли в населених пунктах на всіх ключових операційних напрямках. Це справді так, але ніде, окрім двох населених пунктів, двох районів, вони не супроводжуються якимись активними наступальними діями. І навіть там, де ворог намагається просуватись вперед, він це робить не із військової логіки, тому що такі дії в районі Бахмуту по лінії Авдіївка-Мар'їнка, вони не дозволять забезпечити виконання якихось стратегічних завдань. Це робиться виключно з політичних цілей. Тобто Кремль не може дозволити собі того, щоб припинити повністю наступальні дії, тому що це не буде корелюватися з риторикою, що так звана в лапках спеціальна воєнна операція, вона продовжується, що цілі будуть досягнуті, тобто навіть ті спроби просуватись вперед, які мають місце, вони виключно керуються політичними, а не воєнними розрахунками. Тобто це такий ключовий головний підсумок е, і за сім місяців фактично, і загалом за останній е, тиждень. Тому що, е, з іншого боку, ми так е, побачили, що наш наступ на, на Харківщині, він зустрічає межі можливого. І ми в такій ситуації, що з одного боку, коли ми наступали, то окремі особливості місцевості, в першу чергу річка Оскіл, вони грали за нас, тому що вони прикривали нас від російських контрзаходів. Тепер же те, що ми змушені якби враховувати річку Оскіл і пунктів перетину цієї річки не так і багато, це грає проти нас, дозволяє ворогу там здійснювати вогневий контроль і не просувати, і не дозволяти українським силам просуватися вперед. Спроби ж українських сил, скажімо, обійти е, цю нову лінію оборони, тобто намагатися перетнути Сіверський Донець, так, вони мають місце, так, ми потроху почали відвоювати території на лівому березі Сіверського Донця в районі Святогірська в першу чергу, але поки що ці дії, вони носять тактичний характер, локальний характер, тобто спроба обійти ворога е, з флангу е, фактично е, і не дозволити йому використовувати особливості географії, тобто річку Оскіл проти нас, поки що вони не мають ефекту. Але з іншого боку, це теж символічно, це теж е, важливо для нас, що ми почали вже діяти м, саме на лівому березі Сіверського Донця. Так само для нас важливо, що ми відвоювали населений пункт Білогорівка, і таким чином ворог не може говорити, що він контролює всю Луганську область. Звичайно, сам факт відвоювання цього населеного пункту, він нічого не міняє, але символічно це дуже важливо. Хоча теж ми бачимо на прикладі Сіверського Донця, коли якщо навесні, на початку літа ця водна перешкода грала за нас, вона значно ускладнювала ворогу проведення наступальних дій з метою охоплення нашого угруповання на Донбасі з півночі, то тепер, звичайно, ця водна перешкода грає е, проти нас, тобто не дозволяє так легко зайти у фланг тому угрупованню, яке знаходиться на е, півночі е, Луганської області. Але тим не менш, е, те, що рано чи пізно український наступ, він зустріне межі можливо, це було логічно, це було прогнозовано, як і те, що не можна однією операцією, обмеженою доволі таки в масштабах, вирішити всі завдання воєнні з точки зору розгрому всіх сил противника. Тому нічого дивного в цьому немає, як і в тому, що якщо водні перешкоди, наприклад, можуть грати за нас, так вони можуть грати і проти нас, залежно від того, яка динаміка бойових дій, яка, яка ситуація на фронті. На інших напрямках, в принципі, радикальних змін немає. Тобто ми намагаємося і далі тиснути на ворога на Херсонщині, особливо на півночі Херсонщини, на плацдармі в районі Давидового Броду. Але поки що ці наші дії, вони, тактичні успіхи не перетворилися в оперативні. Це теж доволі логічно, тому що ворог встиг підготуватися, ворог використовує особливості місцевості, тому що ця територія, вона доволі поорана такими іригаційними системами. Як наслідок, ворог фактично має готові лінії до, до оборони і перекинув, звичайно, додаткові сили. Але е, якщо ми говоримо в динаміці, то те, що ворог перейшов до оборони, окрім е, двох ділянок фронту, де його наступальні дії не матимуть ніякого істотного впливу, це є дуже позитивний розвиток подій е, для нас. І, власне, із тим, що ворог був змушений перейти фактично до оборони, втративши стратегічну ініціативу, саме в цьому контексті необхідно розглядати рішення, яке було оголошено президентом Російської Федерації щодо затвердження так званої часткової е, мобілізації. Е, чому саме треба розглядати в контексті цього рішення? Тому що е, це рішення в контексті розвитку подій на фронті, тому що ворог відчуває брак е, живої сили, і ми це найкраще побачили якраз в рамках Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції. Ворогу фактично не вистачає сил, і ворога насправді стоїть завдання хоча б зберегти ті території, які він контролює на зараз. І саме ця ціль, скоріше за все, і буде, будуть її намагатися реалізувати в рамках цієї часткової мобілізації. І тому, коли е, очільник Міністерства оборони Російської Федерації Сергій Шойгу говорив, що про умовні там триста тисяч бійців, яких можуть додатково призвати, тобто це не є, скажімо, ну, про, просто така випадкова цифра, вона якраз гарно вписується в ті завдання оборони рубежів, які стоять е, перед Російською Федерацією, і е, вона вписується в ті обмеження, які, е, в яких змушена існувати Російська Федерація, тому що приклад України, те, як е, ми змушені були збільшувати е, кількість сил е, оборони і безпеки угруповання із там трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона, воно показує, наскільки це важко радикально, наприклад, в три рази збільшувати кількість військ. Тобто ця сторона, яка проводить, вона стикається з такими проблемами, як е, е, забезпечення, і мова йде про базові речі, тобто одяг, продукти харчування, засоби індивідуального захисту, там, е, аптечки першої медичної допомоги. Мова йде про тренування і злагодження, і мова йде про забезпечення озброєнням військовою технікою. Нам до певної міри, до значної міри вдалося це подолати ці завдання за рахунок як внутрішньої мобілізації, яка відбувалася і по державним, і по недержавним каналам, і так е, само за рахунок допомоги наших партнерів. Росії буде важко це повторити, е, при тому всьому, що ми бачимо, що опиратися на радянський спадок стає все важче і важче. І тому, коли була названа ця умовна цифра в триста тисяч, я думаю, вона була названа неспроста, тому що е, збільшувати кратно більше, ніж триста тисяч Збройні сили Росії буде надзвичайно, надзвичайно важко. Власне, в іншому випадку, якщо не забезпечити певній кількості солдат тут ці базові речі щодо забезпечення, щодо тренування і щодо озброєння військової техніки, то така мобілізація насправді гратиме проти навіть тої сторони, яка її проводитиме. Тому можемо, в принципі, робити висновок, що е, ця часткова мобілізація матиме обмежений характер, мова не йде про створення якихось мільйонних угруповань, тому що Росія банально не зможе виконати всю номенклатуру завдань щодо перетворення цих умовних одного мільйона осіб на справді боєздатну силу. І е, саме триста тисяч вони доволі непогано вписуються під ті політичні завдання, які теж були фактично окреслені е, очільником Р Ф в цій промові від двадцять першого вересня щодо того, що Росія фактично взяла курс на консолідацію е, контролю над тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської області, е, Запорізької і Херсонської областей, тобто проведення псевдореферендумів, псевдоволевиявлень, які, ну, зрозуміло, що вони е, дадуть той результат, який потрібен Російській Федерації щодо того, що місцеві жителі, е, вони прагнуть приєднатися до Росії, що є далеко неправда, як ми бачимо з активної діяльності партизан. Але, тим не менш, саме під збереження контролю над тими рубежами, які зараз тримає Росія, це саме буде створюватись відповідне угруповання в рамках цієї часткової мобілізації. Тобто оці страхи щодо того, що Росія мобілізує мільйонні угруповання, виходячи з того, що формально Росія має порядку двадцяти мільйонів так званого мобілізаційного резерву, вони не відповідають дійсності, тому що є і об'єктивні обмеження щодо російського потенціалу, і є чіткі політичні е, завдання, е, в які вписується саме обмежена мобілізація. І фактично ми можемо говорити про те, що е, російське військово-політичне керівництво, воно готується до того, що ті сили, які є зараз, які зараз в полях воюють, вони, скоріше за все, не пройдуть цю зиму через е, втрати значні, через виснаження, тому що справді є багато підрозділів, багато з'єднань, які <laughs> воюють всі ці сім місяців без жодної перерви, і через загалом таку загальну деморалізацію, на яку накладеться ефект зими. Тому що ми пам'ятаємо, що в Росії є дуже серйозні проблеми із забезпеченням, з логістикою. Ми це бачили в перший місяць війни, ми це бачили по тому, що російські війська навіть на початку літа воювали в зимовій формі. Тому зима, вона додасть, звичайно, до цієї деморалізації, до того, що російські сили, які зараз знаходяться на території України, вони пройдуть точку неповернення, і тому мова йде про те, щоб були якісь сили, які фактично зможуть гарантувати контроль над тими територіями, які Росія фактично контролює зараз, тими рубежами, які Росія контролює зараз на території України. Тобто це таке бачення політичне, і воно дуже корелюється з тими обмеженнями, які має Російська Федерація. І в цьому контексті, якщо ми говоримо про е, часткову мобілізацію, вона ще цікава ще з одного приводу. Тобто вона поряд із тим, що Росія так намагалася отримати іранські ударні безпілотники і іранські безпілотники камікадзе, вона гарно показує, що російське військово-політичне керівництво, воно не хоче стояти перед дилемою, що або визнавати поразку, або вдаватися до неконвенційної, нестратегічної ядерної ескалації. Але зрозуміло, що ці там додаткові триста тисяч, про які е, говорив Шойгу, і які, скоріше за все, буде така кількість, е, вони лише віддалять е, те рішення, ту дилему, яка стоїть перед російським керівництвом. Тобто вони лише продовжать стратегічну агонію, е, яку вже е, має Російська Федерація, перейшовши до оборони зараз, змушена перейшовши до оборони зараз. Тобто це лише продовження агонії, тому що ці триста тисяч, вони не дозволять повернутися до максималістських цілей, до спроби саме воєнним чином переломити хід бойових дій і шляхом там каскаду операцій вирішити відповідні стратегічні максималістські завдання, які і далі стоять. Тому потрібно, звичайно, враховувати це в рамках нашого військового будівництва, планування бойових дій, але вважати, що те рішення, яке було прийнято, воно дозволить Росії переломити хід бойових дій на свою користь, це мало ймовірно. В них зараз завдання максимум, яке вони намагатимуться реалізувати, це просто утримувати ті рубежі на території України, які вони контролюють. Але це, звичайно, їхня оцінка, це не означає, що їм вдасться це, власне, зробити. І е, треба розуміти, що незважаючи на е, такі от спроби ворога компенсувати свої втрати, спроби ворога далі мати потенціал, щоб просто продовжувати бойові дії на поточних рубежах, ми маємо е, і заяви з боку наших західних партнерів, і практичні кроки, які дозволяють говорити, що в війні на виснаження Росія не переможе. Тому що ми мали протягом останнього тижня важливі заяви з боку наших партнерів, двох наших ключових партнерів, мова йде про Сполучені Штати Америки, Велику Британію. Джозеф Байден в одному із інтерв'ю, він вкотре підтвердив, що США будуть допомагати Україні скільки потрібно. І це, в першу чергу, вписується в завдання не дозволити Росії перемогти. А ми бачимо, що навіть в рамках цього не дозволити Укра... Росії перемогти, Україна змогла не лише зупинити Росію, але й проводити успішні локальні наступальні операції. Тобто ми мали позитивну заяву з боку наших ключового партнера Сполучених Штатів Америки, і ми мали позитивну заяву з боку діючого прем'єр-міністра Великої Британії, яка зараз перебуває з візитом в Сполучених Штатах Америки для роботи в рамках чергової Генеральної асамблеї ООН. Вона теж чітко сказала, підтвердила ту тезу, яку озвучив її попередник Борис Джонсон, що безпека України – це безпека Великої Британії. І що важливо, що наші партнери не лише роблять такі декларації, але і або роблять практичні кроки, або е, заявили, що готові підтверджувати ці декларації практичними кроками на е, посилення обороноздатності України. З боку Сполучених Штатів Америки протягом останнього тижня ми отримали черговий пакет допомоги. З одного боку, ми не побачили там чогось радикально нового, тобто це стандартні боєприпаси, як до систем «Хаймарс», так і до артилерії калібру сто п'ять міліметрів. Але що цікаво, найбільш, звичайно, цікавим, хоча й не є радикальним нововведенням, але тим не менш цікавим, це є згода США передати нам тисячу коректованих боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Мова, скоріше за все, йде про боєприпаси типу «Екскалібур». Це е, високоточний коректований боєприпас, який е, працює по, заве-, по введеним в ньому координатам е, на дальність сорок кілометрів з дуже мінімальним відхиленням. Що означає, що передані американцями їхніми партнерами гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів зможуть на дальність сорок кілометрів звича-, влучати з високою точністю в пріоритетні цілі. Тобто це якісь, там, наприклад, системи П П О, це системи РЕБ, радари, теж засоби ураження важливі. Тому це таке цікаве е, нововведення, яке е, дозволить якістю компенсувати кількість, яку ще має Росія у ракетно-артилерійському озброєнні. З іншого боку, важливо, що Ліз Трасс після заяви, що безпека України – це безпека Великої Британії, заявила, що рівень допомоги в наступному році для України буде не менший, як в цьому році, а в цьому році нам е, Велика Британія надавала допомогу на рівні дві цілих три десятих мільярда фунтів стерлінгів. І окрім того, Ліз Трасс заявила, що Україна в найближчому майбутньому отримає додаткові реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят. Е, тобто додаткове посилення нашого, е, нашої вогневої могутності. І, ну, і зрозуміло, що американці забезпечать додаткові е, боєприпаси Guided Multiple Launch Rocket System, коректовані з дальністю до вісімдесяти п'яти кілометрів і з мінімальним е, відхиленням е, від цілі. Тобто ми маємо не лише такі важливі загальні політичні декларації, конкретні наміри, навіть е, ми маємо цікавий приклад з боку Великої Британії, як, е, з боку Еф Ер Ен, яка з одного боку піддається постійній, постійному тиску і виправданому тиску з боку України щодо е, постачання озброєння. Ми в першу чергу зацікавлені в отриманні німецьких е, Б М П «Мардер», а також основного бойового танку «Леопард два». Але хоча Німеччина поки що відмовляється йти на це рішення, хоча виробники готові постачати нам відповідну техніку, але тим не менш ми маємо е, готовність Еф Ер Ен передати нам додатково ще дві системи Марс два, це є аналог М двісті сімдесят, і також чотири е, самоходні гаубиці Панцергаубиці дві тисячі. Тобто навіть ті партнери, які, е, скажімо, е, менш е, готові там іти нам на зустріч по тим чи іншим системам озброєння, але тим не менш вони е, опосередковано визнають, що наші претензії вони є виправдані, вони змушені якось компенсувати е, те, що вони не можуть поки що надати нам те, що нас цікаве, в першу чергу, це бронетехніка. Тому е, в принципі, стриманим оптимізмом ми дивимося в майбутнє, і е, ці всі заяви і кроки з боку наших західних партнерів, вони е, є гарним е, вагомим контрастом на фоні цих е, заяв і кроків з боку нашого противника. Е, щодо часткової мобілізації, вони е, вкотре є антитезою російським очікуванням, що вдасться просто перечекати і дочекатися втрати інтересу Заходу з до, до України, до українсько-російської війни в плані підтримки довгострокової. Тому фактично це така систематична робота, і дуже добре, що є не лише політичні такі загальні важливі заяви, але і практичні кроки або щонайменше декларації, які будуть дуже скоро реалізованими. Україна входить в восьмий місяць Великої російсько-української війни е- з доволі вагомими результатами як на лінії фронту, так і е, щодо допомоги наших партнерів. Тобто на лінії фронту ми е, дочекались того моменту, коли ворог фактично був змушений перейти до оборони і визнати тим самим, що він не має достатнього потенціалу, він втратив стратегічну ініціативу. І е, рішення провести часткову мобілізацію – це є теж, власне, опосередкованою, опосередкованим доказом втрати ініціативи, е, невідповідності того потенціалу навіть завданням оборони фактично е, тих рубежів, які зараз контролює наш противник. З іншого боку, ми маємо важливі і політичні декларації, і практичні кроки наших партнерів, які показують, що у війні на виснаження Росія не переможе. Тому е, оце рішення, яке було ухвалене щодо часткової мобілізації, воно е, лише фактично віддаляє той момент, коли Росія буде просто змушена визнати, що її плани зазнали краху і немає іншої альтернативи, окрім як домовлятися про повний вихід з усіх територій, які є міжнародно визнаними територіями України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому маємо серйозні успіхи на фронті, серйозну позитивну динаміку на фронті і серйозні е, кроки з боку наших партнерів декларації, які нівелюють будь-які спроби посилити Росії свої позиції з точки зору хоча б утримання е, теперішніх рубежів.